Привіт! Чи знаєте ви, скільки разом з сусідами ви сплачуєте за утримання будинку та території біля нього? З чого саме складається тариф у вашій квитанції? Скільки ви сплачуєте за обслуговування ліфтів? Як дізнатися про це? Розказую. Відкриваю сайт municipal kiev крапка U A. Натискаю Київ, будинок, пишу адресу. Бачимо, що обслуговує цей будинок підприємство Покровська. Натискаємо перегляд. І що тут? Це доходи і витрати за різні роки. Останній дві тисячі дев'ятнадцятий. Тут немає першого півріччя цього року, і якщо по вашому будинку теж відсутня інформація за будь-які періоди, ви можете запросити її з допомогою звернення на п'ятнадцять п'ятдесят один. Ось приклад. Відкриваємо дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Бачимо тут, що разом люди заплатили за прибирання прибудинкової сім тисяч на рік, тобто це майже шістсот гривень за місяць. За прибирання у під'їзді мешканці сплатили десь п'ятсот гривень на місяць, за обслуговування ліфтів майже тисячу триста гривень на місяць. Стосовно тарифу, він тут складає п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок, окрім тих, хто живе на першому поверсі. Візьмемо для прикладу конкретну квитанцію з іншого будинку. Тут тариф чотири шістдесят. Це число повинно співпадати з тим, яке зазначено у вашій квитанції тут. Саме його ви помножите на площу квартири, і у вас виходить загальна сума до сплати. Також на цьому сайті ви можете побачити паспорт будинку, де, наприклад, є його загальна площа, дата будівлі, кількість приватизованих квартир тощо. Дізнавайтеся про свій будинок, будьте обізнаними та небайдужими. Це просто. До речі, ви можете розмістити цю інформацію біля свого під'їзду, щоб сусіди ваші теж дізнавалися про це. Таким чином можна мотивувати людей теж писати звернення і, якщо послуги не виконуються, контролювати результат разом.